Час новин в марафоні. І для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. Зранку по всій Україні оголошували повітряну тривогу через масовану ракетно-шахедну атаку. На Вінниччині відомо про влучання в житловий будинок. Троє постраждалих. У всіх легкі травми. Це дані голови Вінницької облвійськадміністрації Сергія Борзова. Очікуємо офіційної інформації повітряних сил. Вночі та під ранок окупанти випустили по Україні крилаті ракети, гіперзвукові ракети «Кинджал» та ударні дрони. Ракети маневрували по всій території. За даними повітряних сил, кілька разів змінювали курс. ППО працювала на Хмельниччині та Житомирщині. Зараз вже відбій по всій Україні. Чергову жахливу суботу пережив Харків. 11 загиблих внаслідок прямого влучання керованими авіабомбами по гіпермаркету. Госпіталізовано 39, загалом поранених 59. Внаслідок ракетного обстрілу центру Харкова постраждали 20 людей, серед них дитина. Хлопчика прооперували. Всю ніч поблизу місця удару працювали криміналісти, які відбирали ДНК-зразки у родичів загиблих і зниклих безвісти. Рятувальники ліквідовували пожежу. Напередодні окупанти один за одним завдали ударів по місту, цілили по цивільних об'єктах. Репортаж Тетяни Доцяк.
Вихідний день, на вулиці чимало люду, гуляють діти з батьками. Близько 16-ї години лунають два вибухи. Окупанти б'ють по Салтівці. Прямі влучання в будівельний гіпермаркет. Майже одразу стає відомо про двох загиблих, поранених десятки.
Два очага, тобто спалаху було, два було прильоту. Наразі ще там сильне полум'я, легкозаймисті речовини, тобто горять, да, тому потрібно ще час.
У момент удару в гіпермаркеті могло бути до 200 людей, працівники й відвідувачі. Охоронець перебував всередині під час удару і дивом вцілів.
Я був на прохідній, мій пост там був. І в момент удару потолок став сипатись, дуже сильний був удар, і потім ще якісь там мелкі такі взриви. Після цього пішло задимлення. Мені треба було відкрити двері для того, щоб люди бачили вихід.
Гіпермаркет охопило полум'я, стовп диму було видно навіть в центрі міста. Рятувальники довго не могли дістатися до епіцентру влучання. 15 людей не виходять на зв'язок. Здебільшого працівники відділів сантехніки, фарб і плитки. У поліції заявляють, криміналісти розгорнули ДНК-лабораторію, щоб пришвидшити процес впізнання тіл.
Це всі абсолютно цивільні люди, місцеві мешканці, громадяни, які приходили до супермаркету щось купити, щось зробити. Чистий терористичний акт. Жодного військового об'єкту поруч, жодного складу військового чи будь-якої іншої локації військових поруч немає.
У цей момент ППО помічає в повітрі ворожу ракету. Всі, хто працюють на місці удару, рятуються.
Саша, бігом, бігом!
Рятувальники ще не раз вимушені були переривати роботу через загрозу обстрілів. Окупанти вдарили по центральному парку, влучили в землю поблизу футбольних полів. Дивом ніхто не постраждав.
Російські військові здійснили пуск з території Білгородської області ракети «Гром Е1», яка влучила в паркову зону центрального парку в центрі міста Харкова. Субота, там перебувало дуже багато дітей, жінок, вони відпочивали.
Ще один удар по центру міста – житлові будинки, офіси, кафе, ресторани, барбершоп та нову пошту.
Я был на кухне, в квартире на пятом этаже. Окно вылетело, и все стекла. Ну, вот.
52 квартира.
Ну и тут вот чуть-чуть, не знаю, как-то вот
Дружина викликає. Мои ласточки.
голова, ну, не то, что болит, а так как.
Голова болит, да? Моя ласточка, можете куда посидеть? Давайте будем ехать в больницу. Як вас звати? Ви також поранені, ви були тут на місці?
Так.
Да, там и нога. Вам легче сидеть или лежать, как вы хотите? Посидите, да?
Поранено 20 людей, серед них 13-річний хлопчик. Він у важкому стані, його прооперували. Попередньо окупанти вдарили по середмістю ракетою С-300.
Сьогодні Харків під обстрілами, під потужними обстрілами, починаючи з ночі, і сьогодні такі жахливі події. Люди дуже схвильовані, і хочу сказати, що тактика ворога, нам потрібно розуміти, вона не змінюється. Це налякати людей, вимусити їх виїхати з Харкова.
Вже станом на ранок, за даними облвійськадміністрації, кількість загиблих в гіпермаркеті збільшилася до 11. Госпіталізовано 39 людей, загалом поранених 59. Глава МЗС Дмитро Кулеба закликав союзників надати більше систем ППО для Харківщини, щоб збивати військові літаки до того, як вони скинуть бомби на Харків. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
За минулу добу по всій лінії фронту відбулось 110 боєзіткнень. Майже 2,5 тисяч разів ворог обстріляв позиції сил оборони різним озброєнням. Використав півсотні кабів і майже 400 дронів камікадзе не лише по військовій, а й по цивільній інфраструктурі. На Харківщині ситуація напружена, 13 штурмів. Бої тривають в районах населених пунктів Нескучне і Стариця. У Генштабі повідомили, що лише завчора на цій ділянці фронту ворог втратив сотню солдатів. Ще один гарячий напрямок Харківщини – Куп'янський, 14 боєзіткнень. Сили оборони не лише відбивають атаки, а й провели успішні контрнаступальні дії.
На Донбасі не легше. На Лиманському напрямку складна ситуація біля Тернів, Торського та Серебрянського лісу. Жодної позиції не втрачено. В районі Часового Яру, Іванівського та Кліщіївки успіху в окупантів немає. Досі тривають бої в районі Андріївки. Активний ворог і на Покровському напрямку, там понад 20 штурмів. 200 солдатів Російської Федерації ліквідовано. Наші військові знищили тут ворожий літак Су-25. У Запорізькій області противник тричі атакував Роботине та Новоандріївку. Зазнав невдач. На лівобережжі Херсонщини ворог 9 разів намагався відтіснити нас від Кринок. Втрат позицій немає. Підвищення податків, анонсоване владою, стане непопулярним, але вимушеним і невідворотнім кроком. Такої думки економісти. Нагадаю, йдеться про підвищення ПДВ до 23% та військового збору до 5%. У бюджеті утворилася діра через російську агресію. Великі витрати на оборонку, затримку фінансової допомоги від міжнародних партнерів та з огляду на проведення мобілізації і витрати, пов'язані з нею. Тож завдяки цим заходам планують поповнити бюджет приблизно на 300 мільярдів. Сьогодні податки – основне джерело наповнення нашого бюджету – 65%. Значна частка з них – податок на додану вартість. Його сплачують під час розмитнення ввезених товарів та звичайний, який сплачують під час виготовлення товарів чи послуг. На сьогодні він становить 20%, планують збільшити до 23%. Ефективно наповнюють бюджет і акцизи на товари. Їхнє підвищення теж обговорюють. Далі йде податок на доходи фізичних осіб. Його сплачують українці зі своїх зарплат. Він становить 18% і залишиться незмінним. Принаймні його підвищення поки не обговорюють. Також є так зване ЄСВ – кошти, які відраховують до фондів страхування. Крім цього, українці сплачують військовий збір, нині це 1,5%, однак уряд планує підвищити його до 5%. Війна масштабувалася, нині й близько не така, як на час запровадження цієї ставки. Військовий збір поки що не сплачують ФОПи, але Кабмін хоче запровадити цей податок і для них. Є ще й інші податки на прибуток, рента на користування надрами, але їх складніше контролювати, тож логічно, що уряд обрав саме такий шлях, хоч стратегічно слід закривати всі схеми, які обкрадають бюджет.
Зрозуміло, що підвищення податків – це погане рішення, але на сьогодні я не бачу, як без нього, в принципі, можна було би зовсім обійтись. І я так розумію, що влада, і фінансовий блок, і в цілому вони відтягували теж цю розмову, наскільки було можливо, але зараз вже очевидно, що далі зволікати неможливо. Безумовно, потрібно закривати схеми на митниці і, власне, не тільки на митниці, власне, схеми ухиляння від сплати тих же ж акцизів, а фінансувати оборону потрібно кожного місяця, і просто тут якраз зараз, напевно, дійшли до тої точки, коли міністр фінансів зрозумів, що такі довгострокові кроки, вони вже будуть запізними, і потрібно, власне, підвищувати податки.
Сьогодні День Києва. Столиця відзначає 1542-й день народження. З початком Великої війни Київ не просто серце країни, а символ стійкості, гордості, нездійсненна амбіція Путіна. Попри тривоги, обстріли, ракети, місто стоїть, живе, гуде в заторах, дзвенить дитячим сміхом. Кияни після відбою повітряної тривоги виринають з підземних укриттів і квапляться на роботу, спішать жити і не відкладають нічого. Через війну до міста переїхало чимало переселенців з найбезпечніших регіонів. За ці понад 2 роки вони встигли полюбити столицю. Інакше й бути не могло. Отже, ода Києву від Даніїла Самсонова.
Київ стоїть, і що дужче Росія б'є по столиці, то більше містяни демонструють свою незламність і жагу до життя. Працюють, волонтери, донатять, стоять у черзі до театрів. Це Київ зразка 2024-го. Під час атак він здригається, після відбою тривоги оживає. За понад 2 роки російські ракети та дрони убили понад 170 киян, пошкоджені більш як 700 будівель. До 24 лютого 22-го у місті жили майже 4 мільйони люду. У перші ж місяці вторгнення його покинула майже половина. Сьогодні, уже 2 роки по тому, у столиці постійно перебувають 3,5 мільйони людей.
Чому приїжджають до Києва? Ну, перш за все, тому що тут відносно безпечно. По-друге, ти можеш розраховувати на те, що в Києві ти знайдеш роботу. В Західній Україні це зробити значно важче. Тобто оренда житла коштує приблизно однаково, а знайти роботу значно важче. Ну, куди люди поїдуть? Логічно, до Києва.
Нові жителі Києва рухають економіку. Торік столиця стала лідером за кількістю реєстрацій нових підприємців. Понад 43 тисячі людей відкрили тут власну справу.
Обов'язково мають залишатися всі бізнеси, які потрібні споживачу. Всі бізнеси, для яких є підприємець, людина, яка готова цей бізнес розвивати. Тому і розваги мають залишатися, і кінотеатри, і ресторани. Але, звичайно, все це дає можливість нам більше донатити на ЗСУ.
Особливо побільшало у Києві нових кав'ярень і кафе.
Все ж таки люди будуть пити каву з круасаном, умовно, навіть під час тривоги, а особливо після тривоги, коли це приносить цей стрес. Люди виходять, садяться в кафе і трошечки роблять вигляд, що все ок.
Київ став новим домом для родини харків'янина Андрія. Сюди він релокував мережу фастфуд-піцерій. Від атак Харкова постраждав і сімейний бізнес, і помешкання. Перший заклад у столиці відкрили ще влітку 22-го. Сьогодні їх уже три. Не випадково тут люблять зустрічатися саме харків'яни.
Тут подають квадратну піцу, яка знайома кожному харків'янину. Ми готуємо за своєю рецептурою, але вона схожа на ті, які в різних мережах продають у Харкові. Тому, коли там людина бачить квадратну піцу, вона думає про Харків.
Не побоявся оселитися у воєнному Києві й італієць Матео. Незадовго до вторгнення він одружився з киянкою Тетяною. Подружжя вирішило жити саме тут. Матео приєднався до сімейної справи Тетяни. Це виробництво крафтового мармеладу.
Якщо порівнювати з моїм рідним Міланом, то Київ справді інше місто. Тут велике різноманіття культур, мовне різноманіття куди більше, ніж в Італії. Я ціную, що тут менше бюрократії, ніж в Італії. Чимало питань можна вирішити за допомогою додатку у смартфоні. Що ж стосується недоліків, я розумію, що під час війни не на часі говорити про стан доріг, хоч вони є доволі зношені.
Інтерес іноземців до нинішнього Києва не дивує і екскурсовода Сергія Савченка. Туристи прагнуть екстремальних вражень, слідів страшної війни у центрі Європи.
Дивовижно, що навіть в перші місяці повномасштабного вторгнення вони були, і навіть був запит на екскурсії. Зараз цей процес значно більш запущений, ніж рік чи два тому. Туристи в Києві є.
Сплеск патріотизму киян вилився у знищення російських назв. Саме під час війни вулицю Московську нарешті змінили на Князів Острозьких, а центральна станція метро площа Льва Толстого стала площею українських героїв.
Мене надзвичайно тішить, що цей процес потрібен насамперед українцям, місцевому, київському населенню, що є дуже великий запит від корінних киян, які виявляють для себе екскурсії як чудову можливість трошечки відійти від шаблонів радянської історії, зрозуміти, де була правда, де брехня, де ось ті міфи, які ми тепер розвінчуємо.
От ви знаєте, дуже дивно, живучи в Києві в центрі, дізнаватися щось нове про ті вулиці, якими ходиш кожного дня.
Київ у звичній суеті і заторах, з відчиненими крамницями, кафе та транспортом. Усе, що до 22-го року було повсякденним, нині подарунок від українських захисників.
Я вважаю, що Київ справді трішки розслабився і що цього не можна допускати. Що я вважаю, що кожен цивільний в Україні має себе запитувати щодня, що він зробив для військ. З іншого боку, я думаю, що час війни – це час, без сумніву, коли аскетизм має домінувати над гедонізмом. Але гедонізм, тобто здатність насолоджуватися життям, здатність йому радіти, ну, це теж дуже важлива риса.
Даніїл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.